Четвер, дев'яте листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Відмова від заочної форми навчання та гранти для студентів. У Хмельницькому національному університеті Олег Шаров з Міністерства освіти презентував реформу вищої освіти у післявоєнні роки. Зміни потрібні, аби вона була подібною до систем країн Євросоюзу. У Хмельницькому національному університеті презентували виставку наукових розробок, більшість з яких були інтерактивними. Наразі у виші навчаються майже вісім з половиною тисяч студентів. Менше половини з них за державним замовленням.
Ми маємо в першу чергу будувати нашу освітню систему сьогодні на визнанні і використанні суб'єктності всіх учасників освітнього процесу. Тобто, якщо ми звикли в радянській освітній системі, що викладач викладає, а студент слухає, записує, вчиться, то сьогодні це вже вчорашній день. Сьогодні тільки та освітня система працює, де викладач і студент як рівноправні партнери, як рівноправні суб'єкти фактично працюють на освіту цього студента. Якщо вони вибирають навчання і беруть на себе зобов'язання, і мають при цьому не нижче середнього рівня результати зовнішнього незалежного оцінювання, то держава буде готова частково співфінансувати їх навчання. З деяких спеціальностей кількість місць державного замовлення буде менше. Там, де, насправді кажучи, ми бачимо сьогодні серйозні проблеми з працевлаштуванням випускників цих спеціальностей. А по тих спеціальностях, де існує гостра потреба в фахівцях, і ми бачимо на них високий попит на ринку, то, звичайно, державне замовлення збережеться, ніхто його зменшувати не буде.
Хмельницький отримав чергову гуманітарну допомогу від міста побратима Шауляй. Цього разу литовські друзі прислали дві з половиною тисячі комплектів термобілизни. До слова, місто-побратим Шауляй неодноразово надавало допомогу нашому місту медикаментами, генераторами, медичним обладнанням та іншими речами. Плоскирівська майстерня. Проєкт під такою назвою готують реалізувати у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». У рамках нього планують відкрити гончарну та ковальську майстерні. Там влаштовуватимуть майстер-класи з виготовлення виробів для хмельничан та вимушених переселенців. Організовуватимуть і арт-реабілітаційні заходи для військових. Наразі тривають підготовчі роботи, зокрема ремонт приміщення та збір речей побуту тих часів для відтворення відповідної атмосфери. До реалізації проєкту запрошують долучатися і містян, приносити старовинні інструменти та інтер'єрний декор.
Планується, що саме в цьому приміщенні ми облаштуємо гончарню майстерню, а також ковальню, куди зможуть приходити мешканці нашого міста, так, для того, щоб під час майстер-класів вони мали змогу долучитися до народних ремесел. Так. Це продовжить традиції нашого українського народу, для того, щоб кожен, хто переступає поріг, він зрозумів, що він потрапив до гончарної майстерні, до ковальні, і за допомогою тих дрібничок, тих речей, які будуть стояти на поличках, висіти на стінах, ми могли перенестися в історію нашу, відчути саму атмосферу саме цього місця. Тому запрошуємо всіх небайдужих, якщо ви маєте старовинні речі побуту, старовинні інструменти або щось таке, що може допомогти нам краще дізнатися про історію, так візуалізувати її, будь ласка, приносьте до нас, ми залюбки це все приймемо в дар. Зрозуміло, що війна, вона коригує наші плани, так, і, але з такою дуже великою обережністю ми все ж таки плануємо, що вже навесні ми зможемо прийняти перших відвідувачів.
Працівники благодійного фонду «Карітас» готують безкоштовні гарячі обіди для вимушених переселенців від початку повномасштабного вторгнення. Щомісяця до них звертається більше сотні осіб. В меню перша та друга страви, які постійно змінюються. Щоб скористатись такою послугою, необхідно зареєструватись за номером телефону гарячої лінії.
Нам тільки що привезли обід Карітас, ми поїли дуже смачно, суп гороховий, каша гречнева з м'ясом і салатик з огурчиків.
Це велика підтримка для нас, переселенців, так що кожна копієчка зараз на счету. Дуже дякуємо. Завжди смачно у вас в Карітасі.
Раз в рік ми даємо ось такий абонемент на чотирнадцять днів. А беремо людей по критеріях. Це має бути або людина з інвалідністю, або особа е, похилого віку шістдесят плюс, або важкохвора людина. Це може бути годуюча мама дитини до двох років, також може бути вагітна е, жінка, також е, одинокий батько чи мама, або батьки-опікуни.
Як допомогти жертвам домашнього насильства та покарати кривдників? Про це говоритимуть представники влади та правоохоронці під час дводенного тренінгу. Його у Хмельницькому організували у рамках реалізації проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства» від фонду О О Н. Жертвам будь-якої форми насильства не потрібно замовчувати проблему, а негайно телефонувати до поліції – головний меседж тренінгу. Також список номерів, за якими можна звертатись по допомогу, можна знайти на сайті Хмельницької міської ради.
Цього року місто Хмельницький увійшов у проект від фонду ООН «Народонаселення» «Міста та громади вільні від домашнього насильства». В рамках цього проекту буде відбуватися розбудова всієї системи протидії домашньому насильству. Зокрема, ми будемо планувати створення денного центру соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від домашнього насильства. Також в рамках цього проекту в місті Хмельницькому працює простір «Вільна», працює дві мобільних бригади соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від домашнього насильства. І окрім цього працює «Тато-хаб».
Домашнє насильство може стосуватись кожного, незалежності від статі, віку. Як правило, до нас телефонують, якщо вчиняється психологічне насильство або найчастіше це фізичне насильство. Але те, що ми бачимо, що є присутнє економічне насильство. Проблема в тому, що не всі можуть кваліфікувати, що це дійсно від над ними відбувається домашнє насильство. Тому, якщо є ознаки, потрібно, звичайно, звертатися.
Спортивні учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять імені Михайла Павловського – чемпіони Хмельницької тергромади з регбі п'ять. Заклад на відкритій першості представляла збірна четвертих-шостих класів. Загалом старт зібрав сімнадцять команд дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років народження. Нагадаємо, чемпіонат з регбі п'ять увійшов до учнівської спортивної ліги. Остання, до слова, нараховуватиме одинадцять видів спорту. За підсумками баталій наприкінці навчального року визначиться найспортивніший освітній заклад Хмельницької громади. Завтра у боротьбу вступлять спортивні учні дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження.
Наш шлях до перемоги, так можна сказати, і тривалий, і нетривалий, тому що в мене вже друга команда в нашому навчальному закладі. Заклад бере участь в змаганнях з регбі п'ять з дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме коли воно застосовувалось і впроваджувалося в школи як гурток. Пізніше ми його впровадили вже як в календарне планування, як модуль. Е, в цьому вивчаємо в закладі. Дітям дуже подобається, вони грають з задоволенням, багато ігор завжди. Ну, ми так вигравали завжди такі, але першого місця з регбі в нас ще не було.
Ми раді з того, що зовсім в іншому вимірі відбуваються змагання. Діти вже чітко розуміють, що таке командна гра, розуміють, що таке бути гравцем в регбі п'ять. А найголовніше, це дуже хороший старт далі продовжувати себе вдосконалювати саме в цьому виді спорту.
Наступні види спорту в нас передбачаються, це доджбол, він пройде з чотирнадцятого по двадцять перше листопада. І наподалі в нас корфбол. Теж такі ж самі дати, тільки в грудні місяці.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!